Спочатку.
Шановні колеги, я просто на простому прикладі хочу пояснити, як це відбувається на практиці, от те, що хочуть вкласти в цей законопроект. Рік тому держава забрала у негідників, ну, таке дуже успішне підприємство, яке займалося нафто- і газовидобутком. Це «Укрнафтобуріння». Воно видобувало 0,6 мільярди кубів газу, 600 мільйонів, це дуже потужний обсяг. Його забрали влітку, зупинили з 1 грудня минулого року, забравши ліцензію, припинивши бездарним рішенням відповідно Укрдержгеонадра і пасивністю керуючої компанії «Укрнафта». В результаті нам сьогодні не вистачає катастрофічно газу, ми будемо вимушені закуповувати його по імпорту в величезних обсягах, а ми втратили реально до 1 мільярда видобутку, і підприємство зараз стоїть, і податки не платяться. От конкретний наслідок таких дій, таких.